Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Доброго ранку! Вас вітає CTV2 і ранок у великому місті. Давайте заварюйте собі там, не знаю, чайок або каву, що ви там більше любите зранку, тому що ми розпочинаємо. Сергій Лиховода, Олександр Швачка і я,
Добрий ранок.
Вітання.
Григорій Герман.
Будемо розпочинати і поговоримо ось про що. Викрадення вугілля та пшениці з окупованих українських територій, рейдерське захоплення швейцарського бізнесу, створення банківських рахунків в окупованому Донецьку для обходу санкцій. І до усіх цих злочинів, а це, звісно ж, злочини, доклав руку Марат Кабаєв, так званий путінський зятьок.
Це Кабаєв, він... Ага, все, зрозуміло.
До чого насправді причетний старий Кабаєв? Дивимось далі.
Старий Кабаєв, саме так у кулуарах Кремля називають Путіна. З 2000-х він взяв собі головною наложницею російську гімнастку Аліну Кабаєву, а згодом навіть нажив із нею двох синів. Утім, від цього зв'язку виграв і інший Кабаєв, батько Аліни. У 1980-х Марат Кабаєв мав маленьку зарплату та дуже посередню кар'єру футболіста регіонального футбольного клубу. Утім, нині завдяки гнучкості дочки він голова так званої Міжнародної асоціації ісламського бізнесу РФ. Окрім путінських грошей, Кабаєв призвичаївся й до путінських методів. Цього року, до прикладу, став причетним до скандалу із рейдерським захопленням швейцарського бізнесу в Росії, адже окуповувати і красти для росіян звична справа. Утім, швейцарці не очікували, що їх це теж може торкнутись. Улітку швейцарський холдинг «Голсім» поскаржився, що його російські активи захопили силоміць. Ще навесні 2022-го цей бізнес, як і решта поважаючих себе іноземних компаній, пішов із російського ринку. Проте вже за кілька місяців російську дочку «Голсім» спробував перереєструвати на себе дехто Євгеній Костюкевич. Із цього приводу він навіть дав інтерв'ю російському «Форбс», де похизувався правовстановлюючим документом. Там, зокрема, зазначалося, що у червні 2022 року Ленінський районний суд міста Грозне ухвалив передати Костюкевичу 100% часток в основних активах «Голсім» у Росії. Однак швейцарські підприємці заявили, що не знають жодного Костюкевича, а так званий договір про передачу боргів насправді підробка. Згодом з'ясувалося, що і сам Костюкевич фейк, тобто буквально його зображення створене технологією діпфейк. На той час інтерв'ю, яке підробний власник дав російському Forbes, вже видалили з сайту видання.
Утім, його досі можна знайти в архівах. А якщо покопатись трохи глибше, неважко з'ясувати і інше. За діпфейком Костюкевичем стоять цілком реальні люди з найближчого оточення Путіна. Це команда віце-прем'єр-міністра уряду РФ Марата Хуснуліна. А він, у свою чергу, безпосередньо пов'язаний зі структурами Магомеда Мусаєва, власника російського Forbes. Обидвох підтримують юристи з компанії RBS, що належить родині Кабаєвих. Власний кар'єрний злет Хуснуліна – результат лобіювання Марата Кабаєва. Кабаєв та Хуснулін познайомились у Татарстані. Марат Кабаєв на той час керував державним ремонтно-будівельним підприємством «Кемеш-Чишме», яке підпорядковувалося безпосередньо Хуснуліну. Утім, ієрархія їхніх стосунків змінилася, коли Аліна Кабаєва зблизилася з Путіним. У 2010-му саме через доньку Марат Кабаєв посприяв призначенню Хуснуліна спочатку на посаду керівника департаменту міського будівництва Москви, а згодом заступника мера російської столиці Собяніна з питань містобудівної політики і будівництва. Разом з Хуснуліним до Москви перебралися два казанських так званих девелопера – Дамір Газізов і Альберт Сунієв. Попри те, що вже тоді обоє мали сумнівну репутацію, зокрема Газізов. У 2006-му проти нього порушили кримінальне провадження. Будучи начальником управління капітального будівництва Казані, Газізов віддав тендер на реконструкцію міського стадіону компанії, яка постачала обладнання за завищеними цінами. Згодом досвід відмивання бабла знадобився вже в російській столиці. У 2008-му саме компанії Газізова та Сунієва почали проєкт реновації у Головінському районі Москви. А кришував усю цю історію Марат Кабаєв, знову ж таки, через доньку і так званий фонд прямих інвестицій Міжнародної асоціації ісламського бізнесу РФ. Кабаєв не лише сам пов'язаний з рейдерством, але й кришує викрадення сировини з тимчасово окупованих Росією територій України. Компанія Green Rabbit, що належить найближчому раднику путінського тестя Мусліму Темиркаєву, у 2023-му вкрала і вивезла з України вугілля та пшениці на суму понад 1,2 мільярда рублів. Зокрема, йдеться про 16 тисяч тонн пшениці та 88 тисяч тонн вугілля, коксу і руди з тимчасово окупованих Луганської та Донецької областей. Сприяв цьому злочину путінський кум Медведчук. Транспортування українських ресурсів здійснювалось через його логістичну компанію «Флоранс». Звісно, як типові путінські друзі-учасники рейдерства і крадіжок усе заперечують, Кабаєв божиться, мовляв, не знає Хуснуліна. Хоча в свій час вони працювали разом, а Тіміркаєв відхрещується від компанії Green Rabbit, попри те, що в реєстрах компанії він зазначений як власник.
Сам Кабаєв ще у 2019-му відкрив банк для своєї так званої мусульманської асоціації в окупованому Донецьку для проведення розрахунків в обхід санкцій Заходу. У 2016-му Кабаєв створив так звану Міжнародну асоціацію ісламського бізнесу РФ, нібито для дотримання мусульманської етики та моралі. Якщо так, то за крадіжку в ісламі відрубують руки, а за перелюб з одруженим привселюдно закидають камінням, іноді до смерті. Утім, в родині Кабаєвих про це, вочевидь, не чули.